Всім привіт! З вами Олексій і це канал KinoGid. У минулих відео я розповів про найкращі фільми жахів 80-х та 90-х на свою думку, тому сьогодні плавно переходимо у 2000-ні. Для жанру цей відрізок часу став вкрай продуктивним. Поява нових талановитих режисерів, великий стрибок у розвитку технологій та комп'ютерної графіки, а ще ускладнення сюжетних концепцій. Загалом час, який задасть тон усьому жанру на десятиліття вперед. Ну а сьогодні розберемо самих гідних представників жанру. В вашій увазі найкращі фільми жахів з 2000 року по 2010. А перед початком списку хочу попросити підписатися на мій канал та телеграм, де ми будемо спілкуватися і ви, глядачі, будете вирішувати, на який фільм чи серіал зробити наступний огляд. Також там будуть новини з світу кінематографу та рекомендації від мене, що подивитися. Тому підписуйся, буде цікаво. А якщо є можливість, то можете підтримати канал донатом, як зробили ось ці прекрасні люди. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Дякую за увагу і погнали! 28 днів по тому, 2002 рік. Погодьтеся, що далеко не кожен фільм про зомбі в змозі нагнати моторошну атмосферу і добряче налякати. Але 28 днів по тому від режисера Денні Бойла дуже приємний виняток із правил. За сюжетом, з наукової лабораторії втікає мавпа, заражена вірусом нестриманої агресії. Вірус, що передається через кров, швидко заражає людей, і світ охоплює страшна епідемія. 28 днів по тому має все, щоб бути зразковим зомбі-хорором, а саме тягуча лякаюча атмосфера, шикарний візуал, обхід надоїдливих штампів та, звичайно ж, актори. Зокрема, це одна з перших великих ролей Кіліана Мерфі. І тут він виклався на свої звичні 100%. Якщо вам не подобаються зомбі-хорори, то 20 днів по тому буде ідеальним фільмом для того, щоб ви змінили свою думку. Дзвінок 2002 року. В минулому відео про найкращі жахіття 90-х я додав японський хорор «Дзвінок», американський ремейк якого вийшов у 2002 році. Сюжетно обидва фільми практично нічим не відрізняються, але американський «Дзвінок» припав до душі більшій кількості глядачів відразу по кільком факторам. На головних ролях тут більше відомі та талановиті актори. Все знято з голлівудським розмахом, а загальна стилістика зробила знайому історію куди більш лякаючою. Практично відразу фільм став культовим, і навіть зараз він дивиться на одному подиху. Техаська різанина бензопилою 2003 року. Оригінальний фільм вийшов у далекому 74-му році. Це, як і раніше, ідеальний слешер з шаленою атмосферою. Нульові, у свою чергу, стали часом розквіту ремейків на культову класику. Один з перших таких ремейків стала саме Техаська різанина бензопилою 2003 року. І що тут сказати? На подив ми отримали дуже якісну картину, яка враховує сильні сторони оригіналу та посилює їх сучасними фішками. Великий бюджет, якісна режисура, літри крові та, звичайно ж, оновлене шкіряне обличчя зі своєю сімейкою, які викликають мороз по шкірі під час кожної своєї появи.
Так, психоделічної атмосфери оригіналу ви тут не побачите. Можна сказати, що ремейк – це стандартний сучасний слешер зі своїм набором умовностей, але те, з яким професіоналізмом зроблена кожна сцена, справді дорогого коштує. Пункт призначення 2000 року. Пункт призначення без перебільшень – це один із самих оригінальних фільмів і до сьогодні. По сюжету Алекс збирається летіти з класом до Парижа на 10 днів. Після видіння, в якому літак вибухає, герой у паніці залишає літак. І справді, через деякий час літак дійсно вибухає. Невдовзі пасажири разом із Алексом починають гинути один за одним. Загалом одна лише сюжетна концепція фільму миттєво приваблює увагу і робить пункт призначення в багатьом унікальним проєктом. Автори віртуозно схрестили безліч жанрів, на кшталт трилера, фільму жахів, фантастики та детектива. При цьому все виглядає настільки цілісно і безшовно, що залишається тільки захоплюватись. Фільм намагається говорити з глядачем на серйозні теми, а основне джерело страху далеко не чудовисько з дешевими скримерами. Монстром тут виступає невловима смерть, яка забирає тих, хто постарався обійти свою долю. Але скільки не бігай, від долі не втечеш. І це справді глибока думка для жанру, який на той час носив винятково розважальний характер. Звичайно, фільм складно назвати шедевром, але це не скасовує хорошу акторську гру, зростаючий саспенс і винахідливі жорсткі сцени. Це сильний і недурний хорор, ставши класикою абсолютно заслужено. Пила. Гра на виживання 2004 року. Фільм «Пила» 2004 року довів, що для створення справді хорошої картини зовсім не обов'язково мати величезний бюджет і топовий каст акторів. Достатньо досить оригінальної ідеї та ретельного опрацювання всіх аспектів. Серія фільмів «Пила» розказує нам історію геніального маньяка з одноіменною назвою. Він не є вбивцею у прямому розумінні слова, оскільки він по суті не вбиває своїх жертв. Він грає з ними в гру, по правилам якої жертви мають виконати певне завдання. Фанбаза «Пили» поширилася далеко за межі любителів хорорів. Одні полюбили цей фільм за його похмуру атмосферу, створену чудовою операторською роботою та ретельно створеними локаціями, інші за вкрай майстерно зняті та зрежисовані сцени вбивств, а треті через харизматичного лиходія і його хитромудрі пастки. Фільм цікавий своєю оригінальністю. Глядачі на той момент побачили щось нове та нестандартне. Якщо ще якимось дивом ви не дивилися, однозначно рекомендую до перегляду. Корабель-привид 2002 року. На момент виходу цей фільм жахів рознесли критики і практично знищили його низькими оцінками. Але з часом глядачі побачили весь шарм і привабливість картини, який згодом зробило «Корабель-привид» культовим фільмом. За сюжетом, команда рятувальників знаходить величезний пасажирський лайнер, який вважається зниклим вже 40 років. Опинившись на борту судна, рятувальники стикаються з моторошним минулим корабля, і тепер їм доведеться вступити в смертельну сутичку з невідомим. Варто визнати, що для свого жанру «Корабель-привид» Не приніс нічого нового. Так чи інакше, ми бачили щось схоже у багатьох стрічках. Але так, як це показано на екрані, дійсно дорогого коштує. Приємна постановка, хороший монтаж, моторошна атмосфера, гідні акторські роботи і, звичайно ж, ефектні динамічні вбивства. А вступна сцена задає тон усьому фільму, і він не відпускає до самого кінця. Це просто хороший представник свого жанру, який навіть не намагається виявитись чимось вищим і просто гідно розважає глядача під час перегляду. Фредді проти Джейсона 2003 року. Цей фільм має повне право перебувати в цьому списку, хоча б тому, що це довгоочікуваний кросовер з самими культовими іконами жахів. Тільки ця подія робить слешер неймовірно важливим для жанру, в принципі. До 2000-х «П'ятниця 13» та «Жах на вулиці Вязів» встигли скотитися в незрозуміло що, через що глядачам це просто набридло. Для повернення інтересу до франшизи було прийнято рішення поєднати Фредді та Джейсона у грандіозному кросовері, який вийшов у 2003 році. Звичайно, це далеко не самий геніальний фільм, але подивитися його хоча б раз безумовно варто. Класна сюжетна композиція, літри крові та купа посилань до інших франшиз. І, звичайно ж, пряма бійка Фредді Крюгера з Джейсоном Вурхісом. Фінальний поєдинок двох ікон хорорів виглядає рівно так, як це собі і уявляєш. Нехай фільм і вийшов злегка затягнутим, але він безумовно розважає під час перегляду та повністю задовольняє фанатів обох франшиз. Імла 2007 року. Без екранізації творчості Стівена Кінга список ніколи не став би повним. Це вже третя режисерська робота Френка Дарабонта по екранізації романів Стівена Кінга після «Втечі з Шоушенка» та «Зеленої милі». За сюжетом маленьке містечко накриває надприродний туман, відрізаючи людей від зовнішнього світу. Група героїв опинилася в цей момент у супермаркеті. Їм доводиться вступити в нерівний бій з тим, хто живе в тумані. І якщо не чіплятися до того, що режисер очевидно взяв багато фішок із жахів зі схожою тематикою, варто сказати, що «Імла» цілком собі вдалася. Тут є напруга, парочка лякаючих моментів, талановиті актори та повне відчуття безнадії. До слова, безліч акторів «Імли» і сам режисер Френк Дарабонт поповнить каст серіалу «Ходячі мерці». Також можу відмітити, що кінцівка фільму вийшла в рази кращою, ніж в повісті Кінга, і це дійсно вартує хоча б одного перегляду. Паранормальне явище 2007 року. Це неймовірно унікальний фільм не лише у своєму жанрі, а й в принципі у всій індустрії. Його бюджет склав всього 15 тисяч доларів, а зйомки зайняли тиждень. Фільм зроблений по суті на одному тільки ентузіазмі, але при цьому в прокаті він заробив майже 200 мільйонів доларів, що окупився у 133 тисячі разів. За сюжетом молода пара проживає у будинку, в якому оселилася якась зла сила. Щоб зафіксувати паранормальні явища, вони встановлюють відеокамеру, щоб записувати докази існування цієї сили. Знімальна команда створила справжній камерний шедевр з безліччю правдоподібних лякаючих моментів. Тут немає ні спецефектів, ні розмаху, але при цьому тягуча та лякаюча атмосфера Повністю бере під свій контроль глядача, а страх незвіданого викликає непідробний жах протягом усього фільму. Загалом паранормальне явище наочно показало, що всього за пару тисяч доларів можна зняти повноцінне та страшне кіно. Silent Hill 2006 року. Екранізація відеоігор багато в чому виходять вкрай невдалими. Одноіменний фільм по грі Silent Hill є відмінним винятком із правил. За сюжетом лікарі не можуть знайти ліки від таємничого захворювання Шерон, а її мати Роуз відмовляється віддавати дитину до психіатричної лікарні. Разом з дочкою вона вирушає до міста Silent Hill, назву якого Шерон постійно говорить уві сні. Роуз переконана, що саме там вона знайде відповіді, у яких так потребує. До екранізації поставились з належною повагою. Розробники підійшли до питання так, щоб фільм був цікавий і тим людям, хто не знає про існування подібної гри. Взагалі тут чудово все: загадкове туманне місто, багатогранні персонажі, нагнітаюча атмосфера, безвихідь і безліч жорстоких сцен. Так, безперечно, це не шедевр, який після перегляду залишає цілу низку питань, але ті емоції, які дарує Silent Hill, перекривають це сповна. А ще у мене є треш-огляд на цю серію фільмів, тому шукай на каналі. 1408 2007 року. Даний жахастик – унікальний фільм в рамках екранізації творчості Стівена Кінга, адже, на думку багатьох глядачів, фільм вийшов навіть кращим за оригінал. За сюжетом відомий письменник Майк пише чергову книгу про незвичайні явища та полтергейстів в готелях. Не вірячи в існування потойбіччя, він вирішує оселитися в сумно відомому номері 1408 в готелі «Дельфін», який пустує багато років. За чутками там мешкають привиди. Незважаючи на попередження менеджера готелю, впертий Майк наполягає на своєму, навіть не припускаючи, яким жахом обернеться наступна ніч. В порівнянні з книгою у фільмі у героя є передісторія, є зворушливі моменти, саспенс працює куди краще. Та саме головне, нам детально показали, як саме кімната зводить головного героя з розуму. Не дивно, що для багатьох 1408 став одним із самих улюблених фільмів жахів. Астрал 2010 року. Після успіху «Пили» дует Джеймса Вана та Лі Воннела ще не раз доведуть свій талант у створенні якісних камерних жахастиків. Одним з найяскравіших представників у їхній кар'єрі безумовно вважається «Астрал», який на момент виходу миттєво став хітом і налякав по всьому світу величезну кількість глядачів. При бюджеті в 1 мільйон доларів їм вдалося створити справжній лякаючий атракціон, що зібрав у прокаті майже 100 мільйонів доларів. «Астрал» поєднує в собі все, що потрібно для того, щоб глядач як слід злякався. Моторошна атмосфера, величезна кількість лякаючих істот, якісні скримери, геніальні операторські рішення і навіть музичний супровід, який ідеально лягає на те, що відбувається на екрані. До кожної лякаючої сцени глядача грамотно підводять, і при цьому фільм не скупиться часто демонструвати найрізноманітніших демонів і чудовиськ. Можна сказати, що «Астрал» – це еталонний фільм жахів, фішки якого ще неодноразово будуть використовуватися в інших хорорах. Я наполегливо рекомендую цей фільм тим, хто хоче по-справжньому злякатися. А на цьому У мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. Також не забувайте про мій телеграм-канал, посилання якого вказано в описі під відео та закріпленим в коментарі. З вами був Олексій, це канал KinoGid. До зустрічі в наступному відео.